Доброго дня, шановні пані та панове, шановні мої колеги, молоді журналісти. Мені дуже приємно в офісі Національної спілки журналістів вітати вас і в першу чергу заступника голови обласної ради Володимира Миколайовича Шкаровського, головного редактора щойно вийшовшої нової газети «Курортна та туристична Одеса» Олег Зеленський. І, звичайно, я, Юрій Работін, голова спілки журналістів Одеської області. Приємно, що з'являється газета, але, знаєте, така ситуація, в переліку газет, зареєстрованих в області, на сьогоднішній момент тільки є на підписку в Укрпошті 16 видань. Звичайно, скорочується. Чому? Тому що йде війна. Я хотів би сказати велике спасибі Національній спілці журналістів, що вона дбає про те, що в прифронтових зонах газети виходять. На жаль, у нас в Одещині вони зменшуються, але і сам привід нашої зустрічі сьогодні — вихід цієї нової газети. Тут вона відображає палітру нашого життя під час війни. І я хотів би першому надати слово сьогодні Вадиму Миколайовичу, але перед цим я хотів би, щоб ми хвилиною мовчання вшанували пам'ять наших загиблих воїнів. Вічна їм слава. Дякую, прошу сідати. Звичайно, хочеться подякувати Збройним силам, що вони нам дають можливість зустрічатися в ці часи, але війна не закінчилась, вона йде, і від нас залежить те саме підтримка наших доблесних Збройних сил. Так що, Вадим Николаївич, давайте вам першому слово. До речі, буквально тиждень по тому ми святкували з вами, їздили в нашу Одеську область, в редакції газети «Знамена труда» в Тарутіно було 80 років. Бачите, ювілей газет зустріч. І редактор дійсно захищає нашу територію України від ворога. Будь ласка, вам слово.
Дякую за таку можливість бути тут присутнім. Я хочу сказати, що от ми зараз говоримо про газету. Да? Для нас, для багатьох, для нас, для нашого віку, газета — це була така єдиний, скажімо так, істочник того, що ми бачимо і читаємо, і розуміли про інформацію. Зараз дуже багато іншої інформації, дуже швидкої, і молодь, та, яка зараз тут знаходиться, вона розуміє, що швидше це ж можна почитати на якихось телеграм-каналах. Але разом з тим, якщо брати такий міжнародний досвід, Подивитися ті газети, які там по 100, 200 років і так далі, вони на сьогоднішній дня також працюють, вони до сьогоднішнього дня виходять і користуються великою повагою. Так, вони швидше якось адаптуються, і нам також потрібно до цього адаптуватися. От 80 років газеті, які ми були в Тарутіно, да? Велика дата, знаменна дата. До сьогоднішнього дня там люди працюють, дають інформацію, і вона користується попитом в районі. Я надіюсь, що ця газета також вийде в нас, уже це буде, як ми сьогодні бачимо, перший номер, але я надіюсь, що він буде більш регулярний, більш такий частіше. І як би ми там навіть, я дуже хотів би, щоб ми все-таки читали, щоб ви читали, як молодь, більше читали газети, читали книги, тому що ми весь час звужуємося. Ми читаємо от зараз з вами, да? От я думаю, що ви це дуже добре розумієте, що ви читаєте інформацію ту, яка там 3-4 речення. Далі вже всі починають це все пропускати. Але коли ти читаєш повністю текст, коли читаєш велику там, чи в газеті статтю, чи книгу, ти розвиваєшся, ти начитуєшся і набираєшся більше свій словарний запас. Я для себе стараюся читати книги і стараюся читати класику. Для того, щоб розуміти, як це все складається, як люди творять, люди пишуть. Я, ну, дуже благодарний цим людям, вдячний цим людям, які це роблять, тому що, і чи робили раніше, тому що людина від цього тільки наповнюється більш теплим, добрим, розумним. І це, ще раз кажу, це потрібно робити. Це обов'язково потрібно, а особливо для вас, як для молоді, це дуже потрібно. Я вдячний головному редактору Олегу за те, що він почав такий тяжкий час, непростий дуже час, почав висвітлювати на теренах своєї газети те життя, яке в нас є в Одеській області, і ті такі мероприятия, які проходять, да, які проходять, ми дуже багато чого не знаємо чи випускаємо, тому що вибираємо те, яке в нас зараз, мабуть, всіх турбує, дуже турбує.
яскраві заходи, події, дуже по спорту,
І головне, це війна, це завжди, ну, тяжка така ситуація, тяжка для психіки, там, психології там, і для людини. Але в нас є інші напрями, інші якісь, які проходять заходи, які дійсно розвивають нашу область, розвивають людей, і ми учасні в цьому. Я вам вдячний за це, я вам бажаю далі продовжувати цей напрям і удачі у всьому, і тільки розвитку. Дякую.
Дякую, Володимир Миколайович. Я хотів би сказати, що на цій прес-конференції повинен був бути ще президент Одеської обласної федерації боксу Олександр Гордієнко, але він сьогодні знаходиться на змаганнях в Молдові, тому що буквально кожні вихідні дні на Одещині, в інших місцях України проходять подібні змагання, які відображені у цій газеті. Я хотів би дійсно сказати спасибі щиро Олегу, що він приймається цією проблемою, тому що треба, щоб люди читали, люди бачили. І так, тобі, пан Олеже, як то кажуть, коротко, щоб зрозуміло було.
Дуже дякую Богу та захисникам вітчизни нашої славної країни за можливість працювати. Всім присутнім дякую, Вадим Ніколаєвич, Юрій Анатолійович. Да, зробити газету – це складний труд. Раніше мені самому требовалось якісь там 2 недели, и она уже была. Сам писал все статьи, а тут о выдающейся монахине Свято-Архангело-Михайловского женского монастыря. Вот, разворот, это руководительница иконописного отделения нашего. Не в каждой семинарии есть иконописное отделение. Под нее, под ее знание было построено трехэтажное здание большое. Вот, наша семинария славится многими отделениями, направлениями. Одесса – это не только война, а и духовность. Это город пяти монастырей, город большого спорта. Вот я щиро вдячний Олександру Гордієнко, который свій вклад в перший номер Профінансував, да, зробив.
Газети зробив.
От, він, як Юрій Анатолійович Работін сказав, зараз в Молдові у відрядженні. І слава Богу, що спорт розвивається. Спорт – це профілактика від вредных привычек, від наркомании, від самых разных каких-то там алкоголизмов и других негативных проявов, когда человек сидит в смартфоне, уткнувшись, как бы, и становится рабом телефона, не видя мир вокруг себя. Вот. Це не дуже добре, вже написаны целые книги о зависимости від смартфонов и так далее. И поэтому спасибо за старшему поколению и родителям своим за то, что у меня была большая библиотека, одна из самых больших в городе. Вот. Отец был дилером типографии. Вот. И я с детства читал книги. Вот. Первую статью свою написал в 11 классе. И назва «О чем думают вожаки человеческой стаи». Вот. Я любил о животных читать, много книг, там Брема. Вот, и вот такой звериный стиль у меня немножко был повествования и на название Да, статьи.
Стиль.
<laughs> Вот. Але все ж таки я пропагандирую идеалы добра и милосердия, вот, о чем и призываю со страницы колонки главного редактора. Вот, слава богу, уже на второй номер И ректор, здравствуйте, Александр, и ректор Международного гуманитарного университета хочет быть в газете, вот, прекрасные у нас вузы, вот, Одесса — это учеба на високому рівні, це туристичні пам'ятки. Вот, Вадим Николаевич представляет округ Болградского района, це Балканські явства, це монастырь в Болградском районе, вот, явление Божьей Матери было, где прекрасное тихое место, вот, которое наверняка станет местом паломничества, как и было снова после войны. Мы все надеемся, что она в скором времени закончится, молимся об этом Господу Богу. И, конечно же, да, правильно сказал Вадим Николаевич Шкаровский, что нужно читать, да, и читать полностью, целиком классику. И спасибо, что пришли. Газета будет ежемесячно издаваться. Вот, и повествовать о событиях в мире спорта, духовности и учебно-образовательных процессах и вузах нашего славного города и области. Дякую за внимание.
Будь ласка, шановні колеги, може, у когось є запитання, це наші молоді майбутні журналісти, вони вже журналісти, тому що хтось написав одну, дві, три, п'ять, сім статей, хтось пише вірші, хтось складає. Пан Олександр, може, у вас є щось пару слів сказати, то ти теж, як сьогодні представник нашого економічного вузу міста Героя Одеси, робиш багато справи по волонтерству, по творчому потенціалу. Будь ласка.
По-перше, всім доброго дня. Дуже дякую за запрошення. Я дуже радий, що в нас є така газета. Це такий большое вложение в розвиток нашої журналістики, тим більше з такими грамотними редакторами, як ви, наше майбутнє буде тільки впереді. З радістю чекаю ще другий номер, третій номер і бажаю вам розвитку, великих тиражів і всього самого гарного.
Хорошо. Я хотів би нашим студентам сказати ще, що у нас саме найстаріша газета – це «Чорноморські новини», їй вже близько 110 років скоро буде. Потім було 104 роки в цьому році я їздив у Балту, там було святку, 105-та річниця була редакції газети в Балті, але, на жаль, газета закрита. Ну, знаєте, це історія, і ми черпаємо, так сказати, всі надбання історичні наші, де в архівах ідемо, знаходимо підшивки газет і пишемо історію нашого краю. Я хотів би, щоб ви теж продовжили цю історію нашого краю. Я сподіваюся, так, що вже пан Олег сказав, що у кожного місяця буде виходити газета. Дай Бог, щоб вона виходила, тому що я розумію, що під час війни обмаль коштів, тому що все йде на обороноздатність нашої держави. Но це Культурний фронт нашої держави, і без цього ми не можемо. Так що я хотів би всім щиро і сердечно подякувати, що прийшли, почули. Хотів би, Володимир Миколайович, подякувати вам, що ви знайшли час прийти сюди.
Дякую.
Пан Олег, тобі, що ти створив цю газету. Саша, спасибі, що ти прийшов після іспитів в економічному університеті сюди. Я думаю, будемо робити спільний проєкт, і я думаю, ми будемо всі нові випуски газети робити, презентації на факультетах журналістики наших вузів, а в нас їх майже шість. І, звичайно, продовжувати цю справу.
А я, якщо може, я б, може би, порекомендував би.
Побажання, да?
Побажав би, да, і порекомендував би пану Олегу, якраз тут знаходяться студенти, майбутні журналісти. Ви, так як от пан Олег в 11 класі вже написав якусь статтю, можете, може, вам більш якось попрацювати більш ближче там і спільно, і дати можливість, може, студенти зможуть написати якусь свою статтю і розмістити в вашій газеті. Це буде так, як покоління, преємственність поколінь.
Так, згоден.
Да. І свої проби попробують, діти попробують, як воно, як написати, як опублікуватись, як воно працює. Було б, мені здається, було б добре, да.
Мені соромно сказати, що це діти, це дорослі вже. Правда, в них 11, тобто 12, 13 клас зараз іде, так чи ні?
Ну, для мене це діти, Да, і мені приємно, да.
Да, для них це нормально. Так що, будь ласка, залучайтеся, пишіть. Я розумію, студентська газета студентська нашого водного інституту, але тут все ж таки на шпальтах вона розійдеться не тільки в вузі, а й по нашій ненькій Україні.